По Росії раптом пройшовся ракетний шквал. Цілими табунами снаряди рухнули на рашистів, ламаючи будівлі, вириваючи все із корінням. Ворогів охопило суцільне руйнування. Вогонь стрибав між будинками, сталася біда навіть на одній з ГЕС. Це жорстка відповідь, зокрема за Тернопіль, за жах і зруйновані багатоповерхівки. Поки США начебто вкотре хочуть нас примусити до капітуляції, окупанти отримали саме те, що так довго роздавали іншим. Перші відео, схоже, нажахали навіть Кремль. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А ми будемо розпочинати. Рашистам відплатили за жахливі удари по Тернополю. Спочатку було уражено Рязанську Новомічуринську ГРЕС. Це одна із найбільших теплових електростанцій центральної енергосистеми Росії. За попередніми даними, удар завдали Сили оборони України. Про це повідомляє телеграм-канал «Екселенова Плюс». Об'єкт відіграє важливу роль у забезпеченні електроспоживання центральних регіонів РФ та під'єднаний до високовольтних ліній напругою 220 і 500 кВ. У мережі з'явилися відео, на яких видно масштабну пожежу на території енергетичного вузла. Місцеві жителі Новомичурінська пишуть у соцмережах, що після вибухів повністю зникло опалення, немає гарячої води та спостерігаються перебої із електропостачанням. Якщо ж інформація підтвердиться, йдеться про вибухи на одразу двох великих енергоблоках станції. Однак не тільки ГРЕС була під ударом. За даними телеграм-каналів, дрони «Камікадзе» завдали нових ударів по нафтопереробному заводу в Рязані. Внаслідок атаки на території підприємства прогриміла серія вибухів. Після нальоту БПЛА на НПЗ сталася пожежа. Про це пишуть моніторингові телеграм-канали. Очевидці з Рязані скаржилися, що над містом прогриміла серія потужних вибухів. Ну, окрім того, місцеві жителі підтвердили в соцмережах, що пожежа почалася безпосередньо на території НПЗ. Супутникові знімки НАСА також зафіксували пожежу на території нафтопереробного заводу. Зокрема, пожежу із космосу зафіксовано на одній з установок НПЗ. Місцеві нарахували понад 10 вибухів. Також очевидці повідомляли, що бачили сильну пожежу у стороні НПЗ. Губернатор Рязанської області Павло Малков підтвердив атаку на підприємство. Окрім того, в Рильську Курської області місцеві жителі повідомляли про приліт по енергетичній підстанції. Після вибуху там виникла пожежа, а навколишні райони залишилися без електропостачання. Росіяни скаржаться на відсутність світла та перебої з комунікаціями. Ну а тим же часом мешканці Новомосковська Тульської області РФ почули серію гучних вибухів. За їхніми словами, пролунало від 5 до 7 потужних вибухів. Про це пишуть російські телеграм-канали, зокрема ШОТ. Очевидці розповідають, що вибухи супроводжувалися звуками польоту безпілотників. Жителі Тули також повідомляють про звук дронів, які, за їхніми словами, рухалися в напрямку Москви. Військовий експерт Олег Жданов розповів про вибухи і на інших військових об'єктах РФ. Тож далі давайте разом заслухаємо.
Два слова скажем по оперативно-стратегическому направлению Российская Федерация. Тут уже появилась информация от западных источников. То есть тут уже не открутишься и не скажешь, что мы это придумали, как очень часто любит говорить российская пропаганда.
Рязанский нефтеперерабатывающий завод, который принадлежит Роснефти, один из крупнейших в Российской Федерации, приостановил переработку нефти после атаки наших дронов, которая состоялась 15 ноября. Ожидается, что завод будет простаивать до конца месяца, до 1 декабря. Загрузка нефтепродуктов не планируется. Нефть больше завод не принимает. Пожар заставил Рязанский нефтеперерабатывающий завод остановить свой основной агрегат переработки нефти, годовая мощность которого составляет более 8 миллионов метрических тонн, что составляет 48% от общей мощности завода. То есть фактически на сегодняшний день у них там пожар продолжается, кстати, до сих пор. Они ждут, это как они называют, напомню, плановое выгорание. Они ждут, когда плановое выгорание закончится, потому что тушить там бесполезно. Вот. И потом будут оценивать ущерб и думать, что дальше делать с этим заводом. Кстати, очень хорошие новости приходят. Вчера я вам рассказывал, что цена на нефть пошла вниз и уже достигла там 36 с хвостиком долларов за баррель. Это с учетом дисконта, который предлагает Российская Федерация. По оценкам западных экономистов, цена, себестоимость добычи нефти в Российской Федерации колеблется где-то на уровне 42-45 долларов, в зависимости от района. То представьте, 36 там и 4, по-моему, цена за баррель Urals на сегодняшний день. Российская Федерация работает не просто в ноль, она еще и в минус работает. Но они надеются на то, что они напечатают деревянных этих фублей на своем печатном станке, который, кстати, уже дымится от того, что он печатает в 4 смены, 24 на 7, без остановки. Бумагу не успевает заряжать.
Ну, як ми вже із вами говорили, всі ці удари по важливих військових об'єктах рашистів є відплатою за удари по наших містах. Як ми знаємо, напередодні окупанти жахливо вдарили ракетами Х-101 по багатоповерхівках у Тернополі. І за оновленою інформацією, в Тернополі вже добу тривають пошуково-рятувальні роботи на місці російського удару по житловій багатоповерхівці. Пошук людей, місце перебування яких досі невідоме, триває. Про це повідомили в прес-службі ДСНС. Рятувальники працювали всю ніч на місці прильоту. Наразі розібрано понад 700 квадратних метрів завалів. Утім, згідно з даними ДСНС, відповідні роботи ускладнюють ще й висока роздробленість конструкцій, масштабні руйнування, а також необхідність працювати виключно вручну на низці ділянок зруйнованого місця. Пошуково-рятувальна операція триває. Залучені сили та засоби із 9 регіонів України, загалом понад 230 рятувальників і 50 одиниць техніки, йдеться в повідомленні. Станом на ранок інформація щодо загиблих і травмованих не змінилася. Російська ракета вбила 26 людей, серед них троє дітей.
Окрім того, 93 людини поранено, зокрема 18 дітей. 46 осіб врятовано. Також, як повідомив голова МВС Ігор Клименко, головне знайти усіх, хто може бути під завалами. У будинку, в якому вщент вигоріло два під'їзди, не залишилося вцілілих квартир. Я ходив між опалених стін. Це страшні відчуття. У кожній квартирі ціле життя, яке вмить зруйнувала Росія. Полум'я зайнялося миттєво та вогневою хвилею накрило будинок. Люди від жаху намагалися вистрибувати із вікон. Рятувальники евакуювали їх висотною технікою. На жаль, 19 людей загинули від вогню, розповів міністр. В свою чергу голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Андрій Даник повідомив, що розбір завалів ускладнюється тим, що відбувається на висоті. Тут зараз працюють найбільш підготовлені підрозділи з усієї України. Ці люди мають дуже великий досвід з розбору завалів. Ми будемо продовжувати роботу, не дивлячись на будь-які складнощі, додав Даник. Окрім цього, стало відомо, що Росія застосувала і каби по Дніпру. У повітряних силах ЗСУ писали, що бомба Запорізької області летить на південь Дніпропетровщини. Місцеві ЗМІ зазначили, що каби впали в Дніпровському районі області. Попередньо бомбу вдалося знешкодити силами ППО. Ну а далі ми поговоримо також про те, що Україна напередодні повідомила, що завдала удару по території Росії, використавши американські ракети «Атакамс». І це перше публічне оголошення про подібну атаку від початку другого терміну президентства Дональда Трампа. Про це повідомляє Бізнес Інсайдер. Генеральний штаб ЗСУ, який повідомив про удар, не розкрив деталі атаки, зазначивши лише, що йдеться про точковий удар із використанням далекобійних ракет. Застосування далекобійних засобів ураження, включно із системами «Атакамс», триватиме, йшлося в заяві. Тим часом російські телеграм-канали опублікували відео роботи ППО над Воронезькою областю. Однак Бізнес-інсайдер не зміг підтвердити, де саме був район удару. Водночас журналісти наголошують, що заява Генштабу ЗСУ про удари «Атакамс» прозвучала після місяців затримок із дозволом США на атаки цими ракетами по території Росії. Оскільки пускові установки та ракети виготовлені у США, Вашингтон вимагає від Києва узгоджувати цілі для ударів із Пентагоном, пояснили журналісти. Ще в листопаді 24-го року тодішній американський президент Джо Байден скасував попередні обмеження на використання американських систем для ударів по Росії. І Україна тоді завдала ударів по Брянській області. Однак удари «Атакамс» довго провокували вагання у Вашингтоні через побоювання, що це може спричинити ескалацію або навіть ядерну реакцію Москви. Після повернення Трампа до Білого дому в січні Україна не коментувала подальше застосування «Атакамс» і не було зрозуміло, чи дозволяє нова адміністрація удари по Росії. Ну а тим часом Трамп намагався досягти домовленості про припинення вогню з Москвою. Йдеться в матеріалі. У серпні The Wall Street Journal повідомляли, що Пентагон протягом місяців блокував удари України ракетами «Атакамс» по російській території. Тож оголошення України у вівторок може звінити про зміну політики Пентагону. Хоча обставини такого рішення США залишаються незрозумілими. Ну а поки використання західних ракет було обмеженим, Україна намагалася компенсувати це власними далекобійними розробками, зокрема ракетами «Фламінго», якими успішно вражають цілі всередині Росії, а саме оборонні підприємства та нафтова інфраструктура.
До речі, військовий експерт Дмитро Жмайло зазначив, що постачання ATACMS від США давало Україні перевагу у війні проти Росії. З допомогою цієї зброї наші бійці могли зачищати логістику ворога навколо, а також системно нищити командні пункти, штаби, склади боєприпасів і скупчення паливозаправників. Уся ця зброя є. Американцям наразі нічого не загрожує у військовому плані, тому можна було б передати та потім за ці кошти законтрактувати для своїх потреб виробництво необхідних боєприпасів, підкреслив військовий експерт. Водночас Росія лякає тактичним ядерним ударом. Проте, якби окупанти мали таку можливість, то давно вже зробили б це. Ймовірно, Дональд Трамп теж це розуміє. Тому Україна потребує цієї підтримки, яка допомогла б нам хоча б закласти фундамент для стабілізації поточної лінії бойового зіткнення. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі. Я не прощаюсь з вами, бо побачимось зовсім незабаром.